Розпочинаємо свято першого дзвоника.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні вчителі, учні, батьки, вітаємо з Днем знань! Дякуємо військовим, медикам, волонтерам, вчителям і всім, хто наближає нашу перемогу. Вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за нашу Україну. Слово надається директору нашої гімназії Єфіменко Інні Владленівні.
Наша гімназія приймає славне поповнення, розкриває свої обійми для наших першокласників, таких радісних, схвильованих, красивих. А двері в країну знань відкриває їм перша вчителька Васютенка Вікторія В'ячеславівна. Дорогі першокласники, прийміть вітальне слово від нас, дев'ятикласників. Шановні першокласники, початкова школа – це цілий світ. Тут починається нове життя, повне чудес, відкриттів і успіхів. Щасливою дорогою у світ знань!
Перше вересня настала, так сатоку я чекала, і тепер учениця на дванадцять буду цить.
Ох, і довго я збирався. Перший раз, перший клас. Разів десять раз утирався десять раз, вмивався десять раз.
І вмивався.
Ну, а я всю ніч крутилась, прокидалась раз у раз, думала, що вже спізнилась. Дистанційний перший клас. Треба, щоб наша школа знала, але наші імена пише школьного журналу до історії вона.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас, зустрічай нас, рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Ранець мій на спині, квіти у руці, іду до школи нині, радісно мені. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Зошити новенькі, ручки й олівці, друзі веселенькі, ждуть у класі всі. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Букви і числа, все нове для нас. Вчимося писати, любим перший клас. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час.
Дзвоник нас гукає, вчителька чекає, школа відкриває двері для знання.
Ось і прийшли мої малята. Як же я рада вас зустрічати! Шкільна родина наша мила стала більшою віднині. Нехай же ваші голосочки дзвенять щодня, мов ті дзвіночки. Хай кожен день дарує казку, а вчителі добро і ласку. Науки добре ви вивчайте, знання у скриничку складайте. Старайтеся на радість нам, вашим батькам і вчителям. І буде все у нас гаразд, я вам обіцяю. Ну а сьогодні знов і знов зі святом вас вітаю!
Любі наші діти, школярі маленькі, ви такі сьогодні радісні й гарненькі.
Перший дзвоник кличе вас у шкільну сім'ю, почнете ви подорож світлу і нову.
Нехай завжди вам світить сонце, хай щастя ллється у віконце.
Вчителі хай будуть, наче друзі, а уроки не важкі, а дуже любі.
Ми бажаємо вам терпіння та сили, щоб зростали ви добрі, розумні й щасливі.
Хай кожна стежка веде вас до мрій, а серце повниться теплом надій.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.